Коли людина ходить до церкви, і їй кажуть два слова про православ'я, а три слова про руський мир, то не то, що навіть у вас під Дністром, а навіть у Путильських Карпатах можна виховати таких ватників, які будуть готові за Росію вмирати і вбивати. На жаль, що ми так само маємо.
Маємо. Такі у нас.
А можна навпаки. Десь там, у Донецьких степах чи в Запоріжжі, виховати патріота навіть в російськомовному середовищі, якщо що, якщо ти його навчиш любити Бога і любити свою країну. От скажіть, будь ласка, яку мету кладе перед себе священник, коли він у каплиці, до коли мали би приходити люди, вище ікони Пресвятої Тройці кладе Матрону Московську? Яка мета в нього? Який ідеал святості кладеться? Не питання в тому тільки, що вона московська. Питання в тому, що просто юродиву бабу, в праведності якої є великий сумнів, кладеться вище навіть Пресвятої Тройці як образ, як спосіб поведінки. Мовляв, хочеш до неба? Будь тупий, простий, примітивний баран, який ні на чому не розуміється, але послушанні, сиди тихо, слухай, що тобі скажуть, най тобою закерують, тобі скажуть перед виборами, за кого голосувати, і спасешся. А будеш умнічати, не спасешся. Далі. тридцять п'ять років України. І невже не знайшлося жодної у священника Біблії українською мовою? Невже він впевнений в тому, що він приїхав служити в Ростовську область? Чому Біблія єдина і то російською мовою? Зрозуміло, чи є мова, того влада. Хочеш людей заставити мислити в таких категоріях, мусиш їх виховувати ватниками. Далі беремо. Це не я приніс, ви всі е, є свідками того, що ми ці книги не принесли. Вони у вас тут стояли, ви їх бачили до того, як ми приїхали, ми їх лишимо назад там, де ми їх узяли. Це акафісник. Вони дуже всі люблять слов'янську мову, але слов'янської мови немає, є звичайна російська мова. Акафісник звичайною російською мовою, не слов'янською мовою, російською мовою. І коли ми відкриваємо зміст, окрім всіх інших е, акафістів, ми знаходимо акафісти святим. Читаємо. Святому равноапостольному князю Владимиру і равноапостольній княгині Російської Ольги. Ви що, хіба не знали, що в Росії Ольга жила? Ну вона ж Пише так у вашій книжці, яка вам дана. Тобто вас виховують свідомо. Ну, тих, що ходять постійно слухати святого панотця, в російських наративах, в парадигмі руського мира, для того, щоб ви знали, що якщо щось є велике і святе, воно мусить бути російське. Якщо воно не російське, воно не святе. Читаємо далі, кому вам пропонує ваш священник молитися, колишній. Святителю Алексію митрополиту Московському. Ну як без московських святителів ви годні спасти душу свою? Хіба в нас є Йов Почаївський? Хіба в нас є Антоній Феодосій Києво-Печерський? Хіба в нас є загально шановані святі без московських святителів? Загине ваше село і вся наша ненька Україна, правда? Ну, про таких е, чудесних святителів, як, наприклад, Олександр Невський, святой благоверный великий русский князь, той, що собиратель русских земель, то тут взагалі, якби не він, то москалів не було би кому привезти на Україну. І не було би кому татар привезти аж у Кам'янець-Подільський, якби не Олександр Невський. Це такий російський окупант, брат хана Батия, який купив собі на відкуп всі ці території, аби їх завойовувати, аби з них е, брати податки. От, дорогі мої, що таке руський мир? Як під образом навіть церковної книжки, навіть молитви, він цьому українцеві промиває мозок так, що українець бідний не знає. Йому взагалі треба свої країни чи не треба, най буде якась там Русь свята, умовно. Йому взагалі треба свої мови, чи буде молитися на російському. Йому взагалі треба, аби його діти виросли українцями, чи най ростуть хохлами. Головне, аби москаль був нами довольний. Так, дорогі мої, готувалася окупація. Саме таким методом, через російську мову, російську церкву, через е, пропаганду руського мира, українцям промивали мозок всюди, де доставала російська нога і російська рука. Як вона діяла? Каже Отто фон Бісмарк, що війна приходить туди, де її програли учитель і священник. Тобто там, де мали людей виховати патріотами, а їх виховали манкуртами. Там, де їм мали привити любов до батьківщини, а їх зробили байдужими зрадниками, які готові поміняти шапку в будь-який бік. Головне, аби начальство було довольне, аби вчасно платили зарплату, бажану частину горілку.
Оце так на Сході вони понищили наш народ, дорогі мої. У нас не встигли, просто фізично ще не встигли. Але дуже і дуже недалекі до того. Тому, дорогі мої, який вихід? Звичайно, для того, аби звільнитися від руського мира, наші воїни сьогодні змушені, взявши у руки зброю, захищати Україну, знищувати ворога, виборювати нашу землю. Але ми так само розуміємо, що без перемоги над руським миром в тилу нам ніколи не побачити перемогу над руським миром на передовій. Бо ти не можеш подолати ворога, якщо він сидить у тебе в хаті, а ти ще йому несеш гроші, за то, аби він твоїх дітей робив рабами. Який вихід? Так само, як сотні, уже тисячі громад зібралися і проголосували за вихід з московського патріархату, та кожне село зобов'язане цей вибір життєвий зробити саме. Ні Зеленський, ні Порошенко, ні будь-хто інший не приїде вам у село і не скаже: ми прийшли навести порядок у вашому селі, вивести його з московської окупації. Це повинно зробити